Є відповідне рішення і відповідно є зареєстровано, що такий, скажімо, такий додаток до цієї програми суперечить чинному законодавству, суперечить бюджетному кодексу. Для інформації хочу сказати, що попередня програма на 5 років, її потреба фінансова складала 9 мільйонів 582 тисячі гривень. Разом із тим розділом, який стосується проведення капітальних ремонтів у селах нашої області, фінансовий ресурс додатково 12 мільйонів 608 тисяч гривень. Таким чином, загальний, скажімо, кошторис цієї програми відповідно складає 22 мільйони 431 тисячу.
Григорій Платонович, яка ваша пропозиція, озвучте, будь ласка.
Зважаючи на це, моя пропозиція повернутися до голосування першого варіанту і проголосувати цю програму в цілому.
Шановні депутати, чи будуть запитання до Григорія Платоновича? Будь ласка, Чашка Марія.
Марія Чашка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У мене є, безперечно, запитання, але, напевно, воно більше буде стосуватися фінансового управління. По-перше, я хочу звернути увагу усіх присутніх в залі, усіх, хто дивиться, усіх трансляцію, якщо вона йде, сесії обласної ради, а також усіх мешканців Тернопільської області. Зверніть, будь ласка, увагу, депутати обласної ради наполегливо і постійно намагаються знайти можливості до виділення коштів для ремонту сільських будинків культури. А Тернопільська обласна державна адміністрація, а зокрема фінансове управління в даному випадку, не хоче, щоб були відремонтовані сільські будинки культури. І тепер в мене запитання, але вже, напевно, скоріше до представників фінансового управління. То чому ж все-таки не погоджено програму в тому варіанті, де передбачено кошти на ремонт сільських клубних закладів?